Підприємець Владислав Горобець, як завжди, о 8 ранку вийшов із дому на роботу. Щоправда, цього разу він ніс повну торбу грошей. І тільки-но пройшов кілька метрів, як відчув сильний удар по голові.
Десь проходжу метра три, ось тут почув, що удар ззаді, і я падаю. Падаю, розвертаюсь так сюди, в цю сторону, дивлюсь, він стоїть з молотком в правій руці і тягнеться за моїми пакетами. Я зриваюся, кричу, що ти робиш, і він починає тікати від мене.
Владислав кинувся наздоганяти нападника, але той застрибнув у приміщення котельні, і чоловік зупинився. Але далі за грабіжником побіг перехожий, який несподівано прийшов на допомогу.
Не насмілився вже йти в котельну. Я бачив, що десь сліди повели в котельну. От, і котельні були двері відкриті. Мою другого удару я вже, мабуть, не витримаю. Я став і почав дзвонити до родичів, щоб визвали міліцію.
Владислав дочекався поліцію на місці. Він хвилювався за долю свого сміливого помічника, адже той не повертався. Бандит, як виявилося, теж кудись зник.
Він пробіг біля котельної направо, а цей хлопчина, який біг за мною, побіг прямо, каже, я його дожену.
У тій самій котельні поліцейські знаходять знаряддя злочину – молоток і викрадену торбу з грішми. У ній майже 80 тисяч гривень, понад 2,5 тисячі доларів, картки поповнення мобільних рахунків і стартові пакети. На цю наживку поліцейські вирішили ловити злочинця. Влаштували засідку і отримали сюрприз. Грабіжників виявилося двоє.
Один з них був затриманий, з цих злочинців був затриманий в той момент, коли він вертався, щоб забрати гроші.
Сміливий перехожий, який наздоганяв бандита, насправді виявився його спільником, а сам нападник повернувся ввечері за здобиччю до котельні. Йому 28. Раніше він уже сидів і звільнився тільки навесні за законом Савченку.
Да, я жалею, що так подружився.
Чому ж знову взявся за старе?
Без работы, без денег, освободився. На работу не берут, денег нет. Так і спонукало.
У скоєному чоловік зізнався, навіть розповів, як із товаришем вистежували підприємця і врешті напали на його.
Він шел без пяти вісім. І якраз в это время шел сам. І вокруг не було людей. Ну, я підійшов ззаді до нього, пропустив його вперед, підійшов ззаді, наніс удар. Він впав, пакет вилетів, забрав пакет і убіжав.
Спільникові затриманого, що вдавав із себе перехожого, 26. За спланований розбійний напад обидва можуть загриміти в тюрму аж на 10 років.
Так їх треба наказувати. Якби хоч не вдарив ще. Ну ладно, вихвати ту торбину і тікай, чорти. Ну а якщо, ну що ти дав мені право на життя? Це благодаря тому, що ангел-хранитель сильний, то він не спас. Чуть-чуть далі вдарив би він, так в нього вийшло. Він може й вбив би.